Привіт усім! У сьогоднішньому відео ми обговорюємо ще один важливий аспект торгівлі – управління торгівлею. Продовжуючи з попереднього відео, де ми досліджували фактори, які я враховую при вході в торгівлю, наступний крок є ще більш важливим. Ваш загальний успіх залежить від того, як ви справляєтеся з ситуаціями, які виникають після входу в торгівлю, будь то управління збитками або прояв терпіння для максимізації прибутків від виграшної угоди. По-перше, давайте зрозуміємо, що багато трейдерів роблять неправильно. Управління торгівлею більше стосується психології і менше правил та рамок. Перед входом у торгівлю, коли у вас немає позиції, ви лише спостерігач, і волатильність ринку більше нагадує розвагу, ніж серйозний бізнес. Існують моменти, коли рухи на ринку можуть все ще впливати на вас психологічно і призводити до емоційно заряджених угод. Однак це можна мінімізувати або навіть усунути, дотримуючись процесу та впроваджуючи дисципліну. Однак, як тільки ви вклали капітал, все змінюється. Вгору і вниз коливання раптом мають сильніший психологічний вплив, що може призвести до того, що ви або дієте поспішно, вийшовши з угоди занадто рано, або затриматися занадто довго, що призведе до більших, ніж очікувалося, збитків. Тепер давайте заглибимося в деталі управління торгівлею. По-перше, нам потрібні деякі базові правила для управління збитковими угодами, оскільки вся ваша торгова стратегія залежить від цього. Мета полягає в тому, щоб ваші збиткові угоди забирали якомога менше з прибутків ваших виграшних угод. Саме тому важливо навчитися комфортно сприймати невеликі збитки. Це відображається в елементі співвідношення ризику до винагороди в результатах стратегії. Наприклад, у моїх довгострокових результатах торгівлі мої збиткові угоди в середньому призводять до втрати трохи менше 7% від позиції, тоді як мої виграшні угоди в середньому приносять прибуток понад 24%, що призводить до співвідношення ризику до винагороди майже 1 до 4. Перша частина рівняння полягає в управлінні збитками. Як я настійно рекомендую на своєму каналі та членам нашої групи, стоп-лосс має бути заздалегідь визначений перед входом у будь-яку торгівлю. У рамках управління торгівлею та контролю ризиків. Ви повинні закрити угоду, як тільки буде виконана умова стоп-лосс УА без відхилень. Існують часи, коли трейдери зазнають частих збитків, і це може бути деморалізуючим, особливо для нових трейдерів, які не звикли до таких ситуацій і можуть бути надмірно піддані ризику. Хоча ці збитки можуть прискорити процес навчання, важливо пам'ятати, що збитки повинні залишатися невеликими.
Якщо ви стикаєтеся з високою частотою стоп-лосів, тобто низьким відсотком виграшу, важливо перевірити кілька речей. Чи не занадто тісний ваш стоп-лосс? Стоп повинен дозволяти певну волатильність. Чи неправильно ви обрали час для входу в угоду? Чи було це занадто рано або занадто пізно щодо структури, яку ви визначили? Чи є ринок ворожим? Пам'ятайте прислів'я: підвищення рівня води піднімає всі човни, і навпаки, зниження рівня води опускає всі човни. У таких ситуаціях зменшення розміру вашої позиції або обсягу торгівлі може бути найкращим рішенням. У важкі часи краще повернутися до початкових планів, ніж боротися з ринком і намагатися відіграти все в наступній угоді, що лише збільшує шанси на невдачу. Найпростіше, що ви можете зробити в ці періоди, це торгувати легше і продовжувати навчатися, поки ваша торгівля не повернеться на правильний шлях. Повертаючись до теми стоп-угод, я виходжу з торгів, як тільки стоп-лосс спрацьовує, що я рекомендую всім. Однак ви можете імпровізувати, вирішивши закрити угоду, якщо ціна закриває день або тиждень за межами вашого стоп-лосу. Альтернативно, ви можете використовувати поступові стоп-лоси, щоб дати угоді більше часу для виконання. Незалежно від підходу, ключовим є виконання вашого плану з дисципліною та уникнення потрапляння в пастку надії. Проблема з відхиленням від вашого торгового плану є багатогранною. Це зазвичай вказує на відсутність дисципліни, а що ще важливіше, порушує послідовність. Як тільки ви втрачаєте послідовність, будь-яка майбутня передбачуваність втрачається. Я часто звертаюся до своєї кривої капіталу, щоб продемонструвати це. Ви помітите, що в мене були періоди посередньої продуктивності. У ті часи було б легко порушити правила, думаючи, що щось не так. Однак, як тільки ви дійсно зрозумієте свою стратегію та її минулі результати, стає легше дотримуватися дисципліни, знаючи, що послідовність забезпечить передбачуваність і впевненість у довгостроковій перспективі. Тепер давайте перейдемо до управління прибутковими угодами. Кожна прибуткова угода розвивається по-різному. Деякі приносять миттєвий прибуток, інші коливаються між точкою входу та стоп-лосом, перш ніж злетіти, а деякі стабільно переходять у прибуток. Ваше реагування на ці сценарії є критично важливим, і ми незабаром це обговоримо. Але спочатку давайте розглянемо ще одну поширену дилему, з якою стикаються трейдери. Коли ваш капітал буде повністю вкладений, ви продовжите свої щоденні та щотижневі сканування для нових можливостей. Іноді ці нові перспективи можуть перевершувати позиції, які ви тримаєте, що призводить до емоційних реакцій. У ці моменти важливо прийняти втрати і бути дисциплінованим. Дайте своїм угодам пройти весь шлях, незалежно від того, чи досягли вони вашої цільової прибутковості, стоп-лосу або досягли часової зупинки, якщо це застосовно.
Коли ви управляєте прибутковою угодою, ваші дії залежать від вашої мети. Наприклад, якщо ви прагнете до співвідношення винагороди до ризику 3 до 1, ви можете вийти з усієї позиції, як тільки це співвідношення буде досягнуто. Альтернативно, якщо ви хочете отримати більше прибутку, ви можете продати частину позиції, коли досягається цільове співвідношення, і слідкувати за залишком, використовуючи індикатор, цінову динаміку або їх комбінацію. Якщо ви більш терплячий трейдер, як я, і віддаєте перевагу максимізувати потенціал повної позиції, ви можете дати угоді більше простору для руху, особливо якщо фундаментальні показники компанії залишаються сильними. Однак недоліком є те, що вам, можливо, доведеться пожертвувати частиною прибутку, якщо ціна не продовжить зростати, як сподівалися. Як і всі стратегії, цей підхід має свої переваги та недоліки. В результаті всебічних досліджень я розробив стратегію, яка допомагає мені залишатися в угодах під час консолідацій. Поєднуючи індикатори з ціновою динамікою, я коригую свої рівні стопу в міру зміни ціни. Цей метод також допомагає мені розрізняти нормальні консолідації та ті, які занадто слабкі, щоб виправдати подальше терпіння. Конкретно, я покладаюся на перетин індикатора MACD, щоб керувати своїми рішеннями. Наприклад, у торгівлі з Interparfums після входу на прорив з бічної консолідації акції зросли на $20 за 8 тижнів, що еквівалентно 2х ризику, який ми взяли на цю угоду, оскільки наш початковий стоп-лосс був встановлений на рівні $10 у межах консолідації. Протягом цього часу акції впали майже на 10% в іншій консолідації. Багато трейдерів могли б вийти на цьому етапі, спостерігаючи, як їхній 16% прибуток зникає за тиждень. Однак це була лише тимчасова пауза, оскільки акції відновили свій ріст з подібними консолідаціями на шляху. Наш підхід до управління угодами не виявив консолідацію як проблему. Однак пізніша консолідація викликала тривогу. У той момент індикатор MACD перетнув сигнальну лінію на тижневому графіку, що вказувало на послаблення імпульсу. У відповідь ми підняли стоп-лосс трохи нижче гніту закриваючої свічки. Це призвело до виходу незабаром після цього, і акції з тих пір не змогли зрости. Наша стратегія врятувала нас від застрягання, активувавши вихід на ранньому етапі консолідації. Хоча залишення в угоді не призвело б до фінансових втрат, вартість можливостей була значною, оскільки інші можливості проходили повз. Хоча ми пропустили частину руху після максимуму, я вважаю це необхідною жертвою, щоб захопити якомога більше прибутку, поки імпульс дозволяє, перш ніж він зникне.
Іншим важливим аспектом управління торгівлею є подолання психологічних викликів. Коли на кону стоять гроші і є зовнішній тиск, стає важко зберігати дисципліну. Ви можете панічно продавати при падінні або боятися пропустити можливість при зростанні ціни. Ви можете надмірно використовувати кредитне плече невчасно, що збільшить збитки. Перший крок до виправлення курсу полягає ставитися до торгівлі як до бізнесу і бути терплячим, як цей бізнес розвивається. Другим кроком є встановлення та послідовне дотримання набору правил. Мій підхід базується на цих правилах, що забезпечує мені контроль над кожною угодою, незалежно від рухів на ринку. Це запобігає емоційно обумовленим рішенням, які можуть підривати успіх угоди. Для тих, хто зацікавлений у слідкуванні за моїми угодами, використанні мого сканера, приєднанні до нашої фантастичної спільноти однодумців-трейдерів, скористайтеся посиланнями нижче.